Понеділок 31-го тижня по зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утешителю души істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси, благи душі наші. Молитва завжди вважалася найсильнішою зброєю в духовній боротьбі. Слово Боже дає нам незаперечну перевагу і завдяки молитві стає нашою силою. На початку сьогоднішньої молитви, Словом Божим, можете просити про ласку довір'я і відваги, щоб могти відкритися на це. Слово до євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття. вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака, і то приніс у жертву єдинородного сина. Він, що обітниці одержав, до якого було сказано: Від Ісаака тобі народиться потомство. Бо він розумів, що Бог може із мертвих Воскресити, тому й одержав назад як прообраз. Вірую, Ісаак благословив Якова та Ісава, на майбутнє, вірую, як перед смертю благословив кожного синів Йосифа і вклонився, спираючись на кінець палниці своєї. Вірою, Йосиф, вмираючи згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свої кості. Вірою, батьки Моїсея, як він народився, три місяці його ховали, бо бачили в роду дитятка і не злякалися царського наказу. Вірою, він покинув Єгипет, не боячися царського геніву, бо стояв непохитно, як той. Що невидимого бачить. Вірою відсвяткував Пасху і окропленого кров'ю, щоб губитель не торкнувся їхніх первородних. Вірою, перейшли Червоне море, як по суходолі, те саме спробували єгиптяни, і втопилися. Вірою Ірихонські мури, по смеденнім обходів пали. Вірою рахав блудниця – Прийнявши мирно вивідувачів, не загинула з невірними. Коментар. Вірою Авраам, поставлений на пробу приніс у жертву Ісаака. Дорогий мій. У цьому апостольському читанні багато разів подано приклади того, як через віру біблійних осіб. Бог діяв в історії, як Бог діяв через віру серед вибраного народу у Старому Завіті, так само і проявляв себе і в часі Нового Завіту, так діє і сьогодні. Загалом, у житті кожного з нас є цей вибір. Або ми живемо вірою, покладаючись на Бога, і тоді живемо чесно, справедливо свято. Або ми не живемо вірою. І тоді живемо грішно, неправедно, без Бога. Віра це не щось таке ставе, яке ми раз і назавжди в собі сформували, розвинули і маємо впродовж всього життя. Віра, щось завжди динамічне, вона або зростає, або занепадає в конкретних обставинах нашого життя. Тому наша віра. Це показник якості наших стосунків з Богом. Від марка святого Євангелія читання. Сказав Господь, хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, щоб йому повішено на шиї жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло у вогонь не згасне. де черв'як їхній не помирає, і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти в життя кривим, ніж двома ногами, бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає. І вогонь не вгасає. І коли око Твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі увійти в Царство Боже однооким, ніж двома очима бути вкинутим в пекло, де черв'як їхній не вмирає, і вогонь не угасає. Бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва зі сіллю посолиться, сіль річ добра. Та коли сіль стане солоною, чим її приправите, майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він своїм звичаєм знову навчає їх, Коментар. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її, нас може дивувати такий ригоризм, така категоричність Ісуса Христа, відтяти руку, ногу, вирвати око. Чому так? Саме такими словами Христос підкреслює преважливу річ, про яку ми дуже часто забуваємо. Святі Отці про це дуже добре кажуть. Диявол криється у малих речах, великі погані речі ми боїмося робити, бо усвідомлюємо, що це гріх. Віруюча особа не може собі навіть уявити, що вона зможе украсти, зрадити чоловіка чи дружину, зробити комусь очевидну шкоду. Тим паче вбити іншу людину. Але диявол і не планує спокушати християнина відразу до таких гріхів. Образно кажучи, 50 малих гріхів один великий. Часто диявол підсуває нам якісь маленькі речі, які ми робимо спокійно, бо так роблять всі, бо я не маю іншого виходу. І ці маленькі речі становлять тоді наше велике грішне життя. Оцей приклад мене часто запитували про фальшивий сертифікат від вакцинації, по нас заставляють, вони грішать, і ми теж йдемо на гріх. Тому Господь указує, нам оцю категоричність і радикальність. Якщо ми в малих речах вірні Богові, то й у великих будемо вірні. Якщо ми в малих речах будемо беззастережно вибрати Божий напрямок і йти за Господом, то ми до нього прийдемо. А якщо в малих речах будемо звертати з Божого шляху, то прийдемо туди, де його нема. Тому будьмо радикальні. Будьмо вірні Богом і в малому. Тоді Господь дасть сили бути вірними у Великому і бути з Ним у Царстві Небесному. В нашому духовному житті нерідко трапляються ситуації випробовування. Гідно пройдений час проби чинить нас срілими, мудрішими, святішими. Кожне випробування ставить нас у незручне становище вибору. Часто це вибір між приємним та одночасно грішним і тим, що здається неприємним, проте, є добрим. Сьогодні Христос звертає нашу увагу на те. Щоб ми не спокушали інших, не спокушали малих, недосвідчених, може, навіть трохи наївних, <кій> бо сам Господь дорожить кожною особою і милостиво схиляється над нашою малістю, щоб підтримати нас у духовній боротьбі. Радикальність цієї боротьби сягає аж до ампутації, чи Христос перебільшує. Ні, дорогі мої, в критичних ситуаціях. На виживання людини часто так і поступає. Наприклад, щоб фізично вижити, альпініст був змушений власноруч ампутувати собі передпліччя правої руки і звільнитися від пастки величезного каменю, що затиснув його в скені. Ісус говорить про те, щоб увійти в життя у повному сенсі цього Слова, тобто життя у Царстві Боже, що сьогодні тобі не дозволяє перебувати у просторі Небесного Царства. Ми часто думаємо, що це інші винні в тому, що наше життя далеке від Бога. Проте Ісус привертає нашу увагу до того, що тримає нас в полоні гріха. Світло і світло це образи, яких Ісус вживає до тих, хто йому повірив. Ми не вживаємо багато солі, бо досить трохи, щоб надати страві смаку, і треба трохи більше для того, щоб щось зберегти від зіпсуття. Що ж є тим світлом і сідлом для мене в щоденному житті? Як моя постава? Моє вміння бути людиною приносить світло і відчуття смаку християнської любові в цей світ, моє оточення вдома, на роботі, серед друзів і просто у натовпі незнайомих людей, яких зустрічаю щоденно. Що в моєму житті потрібно зберігати надовше, де потрібно більше солі. Боже. Прошу тебе, про ласку бути тобі вірним, щоб моя приналежність до тебе і твоя царства була мені важливіша над коротку гріховну приємність, наповни моє життя світлом, пізнання тебе і смаком твоєї любові, що дає нам життя вічне. Якщо права рука тебе спокушає, відітни її. І кинь від себе, щоб запобігти поширенню смертельної хвороби по всьому тілу, кожен погодився пожертвувати навіть правою рукою. І якщо ж справа стосується того, що загрожує душі, то хіба не варто було б тим більше вчинити так? Тільки Євангеліє, дорогіму, є здатне врятувати від загибелі і поневолені сатаною душі? І дати їм можливість насолоджуватися свободою дітей Божих. Господь має намір не тільки звільнити їх від страждань, які є неминучим наслідком гріха, але й від самого гріха, порочна і знівечена гріхом душа повинна бути очищена. І перетворена для того, щоби зодягнутися в одяг Божої слави і уподібнитися сину Його. Око не бачило, вухо не чуло, і не приходило те на серце людині, що Бог приготував тим, які його люблять. 1 Коринтян 2:9. Тільки у вічності зможе відкритися те, якого високого, дивовижного призначення здатна досягти людина. У якій відновлено подобу Божу. Однак для досягнення цього високого становища необхідно пожертвувати всім, що є перешкодою для душі. Сила, яку гріх має над нами, залежить від нашої власної волі, повне посвячення своєї волі і бажань Богу порівнюється тут з вириванням очей або відсіканням руки. Часто нам може здаватися, що підпорядкування волі Божій рівнозначно тому, якщо пройти свій життєвий шлях покаліченим або знівеченим. Але Христос говорить, що для нас краще спотворити своє власне я, скалічити його і поранити, якщо таким шляхом можна увійти в вічне життя. Те, що часто здається найбільшим нещастям, Насправді відкриває доступ до превеликого блаженства. Бог є джерелом життя, і ми можемо мати життя тільки тоді, коли будемо з'єднані з ним. Відокремившись від Бога, ми можемо існувати деякий час, але фактично це не є життя. Сластолюбний живо, живим помер. Перша Тимате 6, каже апостол Павло, тільки повністю підпорядкувавши свою волю Богу, ми можемо чекати, що Він дасть нам своє життя. Тільки відрікшись від себе і отримавши силу Його життя, можна побороти згадані Христом таємні гріхи, ми легко можемо приховати їх у серці від погляду людей. Але як нам стояти у присутності Божій? Якщо людина міцно тримається за власне я і відмовляється підпорядковувати свою волю Богу, Він цим обирає вірну смерть. Бо для гріха де б він не був і в чому б він не виявлявся, Господь завжди є вогонь, що пожирає. Людина, яка має потяг до гріха і не розлучається з ним, повинна бути занищена присутністю Божою. Що знищує всякий гріх. Звичайно, такого роду самозречення вимагає жертви, необхідно пожертвуватим заради високого, плоть заради духовного, минущим заради вічного. Господь зовсім не бажає, щоб наша воля була знищена, адже тільки через застосування нашої волі ми зможе виконати те. Чого від нас вимагає Він. Наша воля повинна бути вручена Йому для того, щоб Він повернув нам її очищеною і вибіленою і в повній згоді з його волею, так, щоб він міг вилити через нас потоки своєї любові і сили на інших. Скільки б гіркоти і болю не заподіяло це самозречення на вродливому і наполегливому серцю, все ж так краще, говорить Господь. Віра Якова тільки тоді здобула перемогу, коли він, безпомічний і безсилий припав до грудей Ангела Завіту і отримав почесним борця Божого. Озброєний натовп і сава безмовно стояв перед кульгавом на одну ногу, Якова. і гордий фараон нащанток царського роду похилий, просив у нього благословень. Вождь нашого спасіння, Євреїв 2:10, також співчуття дощах досконалості. Діти віри зміцнювали ще від немочі, і хоробрі були на війні, Євреїв 11:34, так і кулягаві підуть, Ісаї 33:23, і слабкі стануть, як Давид, і дім Давидів, як Бог, як ангел Господній перед ними, Захарій. 128. Сіль добра, та коли сіль не солона, стане чим її приправити. Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. У нагірній проповіді Ісус каже до своїх учнів, ви сіль землі, коли сіль звітріє, чим її солоною зробити. Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Сіль стає не солоною, якщо в ній розпадається хлорид натрію, або якщо недобросовісні продавці підробляють щіль, розбавляючи її дешевими інгредієнтами, аж бо коли домішки гіпсу видають за щіль. Те саме трапляється тоді, коли між учнями руйнується мир, не можна замінити щіль як приправу. І не існує способів відновлення її солоності. За допомогою такого прикладу Ісус наголошує на важливості миру між учнями, без якого неприязнь з боку невіруючих, віруючих до відступництва. Закликом до миру Ісус запобігає сваволі учнів. У біблійному розумінні мир є відображенням Божого задуму щодо світу. Мир зумовлює нормальний розвиток особистості та функціонування спільноти. З одного боку, мир є Божим таром, а з іншого плодом зусиль людини. Тому мир це результат співпраці Бога і людини, результат Божого порядку речей, плід Божого царства, наслідок праведності людини. Коли будуються правильні стосунки з Богом і ближніми. Як бачимо, тепер можемо розуміти, що таке війна, це неправильні стосунки з Богом і ближніми. І тому те, що та пропаганда руського міру, і той патріарх Кирил проповідують, показує, що вони далекі від Бога. І направду їхнє проповідування, учення і життя є не з Богом. Саме тому апостол Павло пояснює, що таке царство Боже. Він говорить про праведність, правильні стосунки, наслідоком якої є мир. Бо царство Боже не їжа і не пиття, а праведність мир і радість у святому душі. У хронологічному першому записаному Нового завіту адресованого спільноті в Солуні. Святий Павло писав: живіть у мирі між собою, 1 Солонян 5:13. До поділених християнам у Коринті великий апостол також спрямов той самий закон. А утім, брати, радійте, прагніть до досконалості, підбадьоруйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. 2 Коринтян 13:11. До спільноти в Римі, яку Святий Павло не засновував та яка мала труднощі у взаєминах між новими учнями Ісуса, тому що одні походили з юдаїзму, а інші з язичництва Він писав Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Римлян 12, від 17 Ісусе, даруй мені благодать. Бути слугою Твого миру. І на кінець. Дуже різкі слова сьогодні звучать з Ісуса. Якщо б ми буквально розуміли їх, це виглядало б дуже сумно, адже кожен з нас є грішний. Отож, усі ми мали би відтягти собі у кінцівки та повервати очі. Ісус же, використовуючи такі категоричні слова прагне, щоб ми усвідомили. Як гріх руйнує нас та віддаляє нас від Нього, відштовхує одне від одного. Чим ти готовий пожертвувати заради життя, щоб не грішити, звичайно, не слід калічити себе, а тим паче ненавидіти себе. Ісус говорить, нам шукати справжнє зло не у тілі, а в духовному вимірі, бо жодна хвороба чи інвалідність. Не стане на заваді до спасіння. тоді як гріх, якого людина не хоче зректися, є великою перешкодою на дорозі до життя вічного. Господь навчає, що потрібно настільки відсторонитися від гріха, щоб бути готовим відтяти собі те, що є його причиною, якою є твоя боротьба з гріхом. Боротьба з гріхом. Є дуже важкою. І це не боротьба проти когось. Часто ми знаходимо причини наших гріхів, десь назовні. Поганий приклад, виховання, компанія. Але оскільки гріх зароджується у нашому серці, і саме з нього виходять недобрі намисли, то це передусім є більше зло, яке живе всередині нас. І починати боротьбу потрібно зі свого серця. Інколи ми так звикаємо до гріха, що перестаємо його боятися й бачити. А чому, дорогі мої? Бо це всі роблять такі часи, так треба. У такому разі ми вже себе маємо запитати: а хто я? Можливо, я вже став тим, котрий інших підводить до гріха і є тим самим поганином. Поганим прикладом, другом компанії. Прошімо, дорогі мої, сьогодні Святого Духа, навчити нас рішуче говорити ні, гріхові, а так Богові, до Боже, Господи, усунути усе те зло, що віддаляє нас від Тебе, та будь милосердним, бачачи наші слабкості. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!